Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами виготовимо музичний інструмент, а саме це буде барабан та маракаси. Для виготовлення барабану нам знадобиться баночка, звичайна під кукурудзу, під горошку, та шарик. Беремо баночку, спочатку треба гарно вимити, висушити. Беремо шарик, обрізаємо. Обрізаний шарик, шарик ми відкриваємо і одягаємо на нашу баночку. Так. Зараз ми одягаємо, одягаємо, одягаємо. Так, вийшло. Тепер ми беремо карандашики і можемо грати. Ось вийшов у нас гарний чудовий барабан. Для виготовлення маракасів ми можемо взяти бутилочку з-під йогурта або іншу якусь бутилочку, або звичайні ось кіндер-сюрпризи. Сюди ми можемо насипати різну крупу. Чи це горох, чи це рис, чи гречка, будь-яку. Ну, в мене, наприклад, гречка. Насипаю сюди гречку. Так. Чуєте, як дзвенить? Так. А в інше яєчко, яєчко ми насипаємо копієчки. Так. Отак звучать наші маракаси. До зустрічі!